І особлива тема сьогоднішнього нашого етеру – це історія маленького героя, трирічного Марка Гладиша і його неймовірної мами Анастасії Гладиш. Марк бореться із важким генетичним захворюванням, м'язовою дистрофією Дюшена. Єдина надія на порятунок – ін'єкція, вартість якої сягає два і дев'ять десятих мільйона доларів. Але є шанс врятувати хлопчика, якщо ми всі разом об'єднаємося. першого вересня без букетів у Львові і в Львівській області організовують благодійну акцію, щоб врятувати Марчика від важкої хвороби. У школах Львові та області першого вересня відбудеться благодійна акція «Хай життя Марчика розквітне». Її мета – допомогти трирічному львів'яну, у якого діагностували цю важку хворобу, зупинити прогресування хвороби завдяки ін'єкції. Зараз відео про нашого героя.
Ось і почався новий етап боротьби за життя Марчика. Почалася одна із численних реабілітацій, а разом з нею почалися і нові страхи. Страх, а що ж буде дальше? Ми вже знали, що у нього є перша, друга стадія атрофії м'язів. Тепер побачили, що контрактури, на жаль, збільшились, до того ж з'явилася підозра на слабкість м'язів у ротовій порожнині, що є дуже небезпечним сигналом. На жаль, прогресування йде у Марка повним ходом, і як би Марчик та ми не старалися, зупинити це прогресування здатна лише генна терапія Елевідіс, вартість якої майже три мільйони доларів. Тому ми дуже просимо, не дайте м'язовій дистрофії Дюшена забрати у нас єдиного сина.
Отже, замість традиційних квітів до Дня знань батьків та дітей закликають передати символічну суму, вартість однієї квітки на лікування дитини. Про це повідомили у благодійному фонді «Із Янголом на плечі». Ну і сьогодні повідомив благодійний фонд «Із Янголом на плечі», що вже сімдесят чотири навчальних заклади доєдналися до благодійної акції. Ми закликаємо долучатися усіх без винятку, а про взагалі стан Марка ми поговоримо із мамою Анастасією Гладиш, вона в програмі «Помануфактуримо». Пані Анастасії, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розкажіть, будь ласка, який стан зараз Марка і що кажуть лікарі?
М, Останні наші обстеження якраз десь три, тому, три тижні тому назад е, показали, що таки у Марка почалася розвиватися перша, друга стадія атрофії м'язів, тобто зрозуміло, що цей процес вже запущений, і ми розуміємо, що він безповоротній, тому що навіть е, генна терапія Елевідіс, на жаль, вона не поверне вже тих м'язів, які вже на момент ін'єкції будуть зруйновані.
Тобто в нас, в нас є безповоротня е, е, атрофація м'язів, е, так, і ця одноразова ін'єкція, вона тільки призупинить цей процес. Яка її дія?
Е, Фактично, у нашого сина не виробляється такий білок в організмі, як дистрофін. Саме він відповідає за відновлення м'язів під час пошкодження або, ну, фізичного навантаження. Е, При нашому захворюванні він е, не утворюється. Відповідно, коли Марк робить якісь навантаження на м'язи, е, там довго ходить, їздить на велосипеді, в цей момент м'яз руйнується і, на жаль, він е, назад не відновлюється. Ця генотерапія, вона допомагає дитині виробляти в майбутньому мікродистрофін. Е, Це є трішки менша доза дистрофіну, аніж е, в здорової людини. Марчику, ходи, йдеш? Ходи.
Хочу бавитись.
Бавитись. А скажеш привіт?
Марчик, привіт! Привіт, сонечко!
Скажи привіт. Скажи привіт і біжи.
Привіт.
Привіт. Він трішки втомився.
Марчик, ми дивимося, як ти сьогодні е, гарно займався.
Він трішки втомився і хоче побавитись, так?
А де та тьотя?
Тут?
Ця тьотя сидить тут в телевізорі.
Тут є.
<laughs> Марчик, передай привіт, передай привіт всім, хто тебе бачить і хто нас дивиться.
А де та і? Де та і?
Помахай, помахай ручкою.
Передай привіт, помахай. Помахай ручкою. Помахай ручкою.
Так. Настю, скажіть, будь ласка, коли ви дізналися про захворювання Марка і коли встановлено було діагноз, як встановили діагноз і що тоді казали лікарі?
Е, Насправді про, е, про те, що з Марком щось не так, що у нього, ну, дійсно е, є якісь проблеми зі здоров'ям, ми почали е, замічати набагато раніше, аніж нам його встановили. Е, проте е, це не були такі е, якісь дуже важливі ознаки, щоб сказати, що прямо от дитина е, сто процентів має якесь генетичне відхилення. Вже пізніше, після двох з половиною років, коли Марк так і не почав пригати, е, коли у нього все ж таки залишилася анатомічна хода і почали збільшуватися е, м'язи м,
ікор, це те, що цей м'яз, який під коліном, то лікарі забили на сполох, і ми здали аналіз на креатинфосфокіназу, який перевищував тисячі разів від норми, і після того нас вже відправили на декілька аналізів генетичних, щоб виключити або підтвердити одну із м'язових дистрофій, яку запідозрювали наші лікарі. В листопаді минулого року нам прийшов підтверджуючий аналіз від Львівського інституту патології про те, що у Марка є м'язова дистрофія Дюшена. Ми, звичайно, як батьки будь-які, не могли в це повірити. Ми перездавали цей аналіз повторно в Німеччину і, на жаль, він також підтвердив цей діагноз.
Отже, одноразова ін'єкція, яку затвердила Сполучених Штатів у червні дві тисячі двадцять третього року, Елевідіс, так, є єдиний препарат, який допоможе зупинити хворобу, і це генна терапія, яка фактично змінює частину Д Н К на здорову, але коштує вона непомірну суму. Яка сума цієї ін'єкції, скільки потрібно зібрати?
Ми, коли їздили в Емірати, нам після всіх обстежень, після перевірки аналізів, які виявили те, що наш Марк дійсно підходить під геннотерапію Елевідіс, виставили рахунок фактуру у сумі два і дев'ять мільйони доларів. Це така сума була на той день, коли вони нам виставляли рахунок. Звичайно, що вона по курсу буде змінюватися кожен день фактично, але ми збираємо на сьогоднішній день саме сто двадцять два мільйони гривень, з яких п'ятнадцять мільйонів ми сьогодні робили звіт, вже є зібрано.
п'ятнадцять мільйонів із ста двадцяти двох необхідних – це лише дванадцять відсотків від необхідної суми, тому всі, хто нас бачить, всі, хто побачив Марка, ви бачите, дитинка хоче рухатися, хоче стрибати, займається реабілітацією, але, на жаль, хвороба така невблаганна. Настю, хай життя Марчика розквітне, ініціатива, яка підтримана благодійним фондом з Янголом на плечі, і ми бачимо кількість навчальних закладів, які долучилися. Як ви оцінюєте підтримку буквально всіх, абсолютно без винятку куточків Львівщини, які зголосилися підтримувати вашого синочка?
Насправді, це такий дуже великий, дуже масштабний захід. Я щиро вдячна Юрію Володимировичу Федечку, який своїм фондом взяв нас під крило своєї опіки, тому що він дійсно дуже перейнявся взагалі нашою історією. Він запропонував цю акцію зробити для Марчика. Така акція проводилася колись ще для однієї львівської дівчинки Вікторії Полюги. Вони збирали на СМА, і насправді це дуже приємно, що стільки людей відгукуються. Дякуємо так само Юрію Володимировичу за те, що він цей місяць зробив такий марафон на мільйон кроків, щоб привернути ще більше уваги до нашого збору. І ці всі масштаби не можуть не тішити, тому що я розумію, що шість місяців нашої боротьби, на жаль, не всі знають про те, що у нашому Львові є маленький хлопчик в великому місті, який бореться за своє життя.
Ми хочемо всіх, хто нас бачить і чує, щоб дізналися про маленького хлопчика, життя якого ми можемо врятувати всі разом. сімдесят п'ять навчальних закладів вже станом на цей момент долучаються до акції перше вересня без букетів, а кошти за квіти перерахувати на купівлю ін'єкції. І якщо в нас дивляться керівники чи представники навчальних закладів, ви теж можете організувати таку ініціативу, бо, на жаль, бачите, ми не можемо врятувати наших дітей від російських ракет, але ми можемо врятувати життя однієї маленької дитини, Марка. На завершення, Настю, що б ви хотіли сказати тим, хто долучився до акції, і тим, хто нас чує і бачить?
Спершу, звичайно, хочу подякувати вже усім закладам, які відгукнулися на цю ініціативу, погодилися прийняти у ній участь. Це показує тільки їхнє велике серце, яке вони готові відкрити для нашого сина. І для тих, хто ще не долучився, я дуже прошу допомогти нам, аби Марчик, зрештою, теж міг ходити в школу, мав таку можливість це робити не на кріслі колісному, а своїми ніжками, бо, мабуть, це мрія кожної мами, щоб її дитина пішла в школу, пішла в університет, мала вищу освіту і мала можливість розвиватися в цьому житті. Це, напевно, важливо для будь-кого. Тому я дуже прошу подарити такий шанс для нашого Марчика.
Так, і ми закликаємо, закликаємо всіх наших глядачів, всіх небайдужих людей, хто як може і чим може, тому що українці в такий спосіб проявляють свою людяність, свою доброту і підтримку, і ми всі разом можемо зберегти життя однієї маленької людини, яка має величезні плани, але хвороба, на жаль, невблаганна і час грає не на користь. Хочу, щоб цей збір якнайшвидше успішно завершився і щоб Марчик обов'язково пішов спочатку в садочок, а потім обов'язково до школи, а потім, як він мріє, піти в університет. Настю, дякую вам, дякую за те, що поділилися, і тому що ця історія не лише про боротьбу за життя однієї дитини, а про силу вашої материнської, батьківської любові і єдність нашої громади. Бо коли ми єдині, ми можемо все і ми непереможні. Анастасія Гладиш, мама Марчика, хлопчику трьохрічному зі Львова, якому вся Львівщина і, сподіваюся, завдяки можливостям Ютубу весь світ, всі люди доброї волі, небайдужі, допоможуть зібрати кошти на необхідну ін'єкцію. Настю, дякую вам, що все вам, щоб в нас все вийшло. Дякую. Дякую.
І я вам щиро дякую за те, що запросили, і за такі приємні слова.
Ну, а тепер поговоримо про те, як громади відгукнулися на заклик про допомогу е, підтримати збір для Марчика. Е, у Кам'янка-Бузькій громаді першими відгукнулися на заклик допомогти. Е, Світлана Королевич розповість, як е, три громади і практично всі освітні заклади Кам'янка-Бузької громади об'єдналися заради життя дитини. І ця історія про людяність, солідарність і спільну мету. Пані Світлана в нашому етері. Пані Світлана, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я є волонтером.
Ви волонтерка благодійного фонду «Із янголом на плечі». Саме на сторінці цього фонду ми дізналися про збір, який оголошений із закликом зібрати кошти саме першого вересня, перерахувати, не купувати квіти, а допомогти дитині. Як ви долучилися і як ви могли одним із перших так масово і практично всіма освітніми закладами, і дошкільними, і школами, і профтехучилищами в Кам'янку-Бузьку організуватися і підтримати цей збір?
Так, я є волонтером благодійного фонду із янголом на плечі. І саме через фонд я дізналася історію про Марчика Гладиша, такого трирічного хлопчика. Вразила ця надзвичайно така дуже важке таке захворювання, яке поступово відбирає сили і навіть заважає дихати дитині. Тобто і, і я розуміла, що єдиний шанс для Марчика – це така надзвичайно дорога терапія, препарат Елевідіс.
Коли я почула ту історію, мене найбільше вразила сума у сто двадцять два мільйони гривень. Це непідйомна сума для батьків. Ну і тоді я розуміла, що ну, якщо не боротися разом з його родиною, то Марчик не зможе бути здоровим. Тому я прийняла рішення, щоб як би можна було більше людей долучити, щоб найбільш багато людей дізналися про цю ситуацію, про цю хворобу дитини. Можу сказати, що куди б я не звернулася у будь-який заклад нашої громади, освітній, а це школи, дитячі садочки, вище професійне технічне училище. І можу сказати з великою вдячністю, що ці всі освітні заклади відгукнулися. Шко-, я, усі колективи, вони, я відчула від них таку підтримку і небайдужість. Тому ми вже маємо і перші результати. Дуже вдячна голові профспілки Вірі Краєвській, котра, за, котра долучила Добротвірську, Новояворівську та Жовтонецьку громаду, котрі перерахували тридцять дві тисячі чотириста гривень. І це лише початок, але дуже важливий крок. Як відреагували усі колеги, колеги-земляки на цю ініціативу? Вони бачили мої поширення у соцмережах. Відгук був надзвичайно теплим. Люди одразу включилися, хто фінансово, хто поширеннями інформації. І це дуже цінно, адже навіть такий найменший внесок складається у таку велику-велику справу. Дуже вразило, от зворушило мене, коли громада таку проявила таку єдність. Бо ми всі розуміємо, що перед нами стоїть таке завдання, ну, зібрати надзвичайно велику суму, зробити це можливо лише разом. Тому я дуже, моє таке головне прохання взагалі не залишатися осторонь, бо сьогодні ми разом рятуємо життя такого маленького хлопчика, і це може стати прикладом для добрих справ у майбутньому. Я, як мама трьох дітей, хочу висловити таку щиру підтримку батькам Марчика. Тобто тримайтеся, вірте і знайте, що ви не самі. Ну, що любов, вам, така ваша любов і сила надихають всіх нас допомагати вашому сину.
Отже, як буде відбуватися збір коштів, чи будуть організовані якісь інформаційні плакати про цей збір, скриньки, можливо, тому що не кожен зможе задонатити, не, не кожен може знайде можливості, а от прийти, коли велике свято, перший дзвоник, прийти і долучитися до допомоги дитині.
Так, хочу зазначити, що всі скриньки, вони будуть знаходити, кожна школа має скриньку, це все організовано. Значить, директори шкіл працюють цю інформацію, пропрацьовують із вчителями, вчителі в свою чергу з батьками та з дітьми, щоб всім була правильно донесена ця інформація. А також плакати вже всім роздані. Також вони будуть знаходитися у видних місцях на перше вересня, щоб всім було зрозуміло, як правильно це все зробити. Тобто всі навчальні заклади вже мають скриньки.
І ви... Угу. Тобто, станом на сьогодні ви можете сказати, що в вашій громаді всі без винятку навчальні заклади, освітні, всі будуть залучені до цієї ініціативи.
Так, так, у нашій громаді повністю всі навчальні заклади залучені, садочки, школи, а також профтехучилища.
Скажіть, скажіть, як ви ще продовжуєте, плануєте продовжувати допомагати далі? Чи є у вас якісь плани? Тому що акція оголошена на перше вересня. Що будете робити ще протягом цих днів?
Я планую долучитися, у нас буде фестиваль у місті Львові, такий благодійний, щодо цього збору планую також долучитися і власними коштами, і все, що потрібно буде. Тобто також поширювати інформацію і надалі.
Якщо нас дивляться глядачі, якщо б які, ну, можливо, вагаються, але або хотіли би долучитися, що б ви їм порадили?
Потрібно долучатися до таких добрих справ, бо мені здається, що чужих дітей не буває і, не дай Боже, кожного з нас може торкнутися така біда. Тому тільки разом ми можемо, об'єднуючись, творити такі добрі справи, допомагати таким діткам. Дуже хотілося б, щоб держава наша брала більше ініціативу таку на себе, щоб були створені якісь програми відповідні державні, щоб ці дітки не залишалися на самоті своїми батьками, бо сума дуже велика і непідйомна для батьків. Тому долучаємося, як можемо, зараз всі разом до цієї акції «Рятуймо життя дитини».
<clears throat> Пані Світлана, дякую вам. Волонтерка благодійного фонду «Із Янголом на плечі». Це от історія і приклад того, як з одного дзвінка чи допису перетворилася допомога на справжній марафон збір коштів для маленького Марчика. І це, знаєте, це великий, велика перемога і прояв людяності, напевно, те, що нас вирізняє в цілому світу і однозначно відрізняє наш, нас від ворога. Світлана Королевич, дякую вам. Тихого та спокійного вечора і успіхів.
Дякую навзаєм.